Вісім вправ для самодопомоги при стресі та емоційному напруженні або як відновити свій емоційний стан. Справитися зі стресом та нормалізувати свій емоційний стан можна за допомогою уяви. Ділимося дієвими вправами, які рекомендують психологи. Вправа хмари. Лежачи на спині, розслабтеся, дихайте животом. З кожним видихом уявіть, що всі ваші біди і проблеми вилітають з повітрям і перетворюються на білі пухнасті хмари. Уявіть, що ви лежите на зеленій травичці, дивлячись в небо, і спостерігаєте, як теплий літній вітер відносить ці хмари все далі за горизонт. Тепле сонечко гріє вас і заповнює утворену всередині порожнечу своїм теплом. Вдихайте це тепло з кожним вдихом. Продовжуйте виконувати вправу, поки не відчуєте, що ваша свідомість повністю очистилась від негативних думок. Вправа ситечко. Уявіть, що ви стоїте ногами на величезному ситечку з дрібними отворами. Уявіть, що ситечко повільно починає підніматися вгору, проходячи крізь вас. Відчуйте, як стрес відбивається на вашому тілі, де болить або ниє. На ситечку залишаються всі ваші нездужання і фізичний дискомфорт. Проходячи через голову, це ситечко залишає на собі всі ваші негативні думки і переживання. Уявіть собі цей негатив як крупинки сміття, що залишаються на ситечку. Коли ситечко повністю піднялося над головою, уявіть золоте світло, що йде зверху, від великого сонця. Нехай воно розчиняє весь негатив разом з ситечком. Після цього золоте світло наповнює все ваше тіло і свідомість. Ви повністю розслаблені. Вправа ресурсні образи. Згадайте або придумайте місце, де ви почували б себе в безпеці і вам було б спокійно. Це може бути квітучий луг, берег моря, галявина в лісі, освітлена теплим літнім сонцем. Уявіть собі, що ви перебуваєте саме в цьому місці. Відчуйте пахощі, прислухайтеся до шелесту трави або шепоту хвиль. Подивіться навколо, доторкніться до теплої поверхні піску або шорсткого стовбуру сосни.
Намагайтесь уявити це як можна чіткіше, у найдрібніших деталях. Спочатку вправа буде даватись важко, тому нею можна оволодіти вдома у тиші, перед сном або перед підйомом, якщо є час. Вправа книга. Уявіть себе книгою, що лежить на столі, або будь-яким іншим предметом, що знаходиться в полі зору. Варто докладно сконструювати у свідомості внутрішнє самопочуття книги, її спокій, положення на столі, обкладинку, що захищає від зовнішнього впливу сторінки. Крім цього, постарайтесь подумки, ніби від імені книги, побачити кімнату та розташовані в ній предмети – олівці, ручки, папір, зошити, стілець, книжкову шафу тощо. Вправа проводиться протягом трьох-п'яти хвилин і повністю знімає внутрішнє напруження, переводячи його у світ предметів. Вправа «Внутрішній промінь». Вправа допомагає зняти втому, знайти внутрішню стабільність. Для того, щоб виконувати вправу, треба прийняти зручну позу, сидячи або стоячи, в залежності від того, де вона буде виконуватись. Уявіть, що всередині вашої голови, у верхній її частині, виникає світлий промінь, який повільно і послідовно рухається зверху вниз і повільно і поступово освітлює обличчя, шию, плечі, руки теплим, рівним і розслаблюючим світлом. У міру руху променя розгладжуються зморшки, зникає напруга в ділянці потилиці, послаблюється складка на лобі, розслаблюються брови, охолоджуються очі, послаблюються затискачі в кутках губ, опускаються плечі, звільняються шия і груди. Внутрішній промінь ніби формує нову зовнішність спокійної, визволеної людини, яка задоволена собою і своїм життям. Виконайте цю вправу кілька разів зверху вниз. Вправа дерево. Будь-який напружений психологічний стан характеризується звуженням свідомості і надконцентрацією людини на своїх переживаннях. Вправа виробляє внутрішню стабільність, створює баланс нервово-психічних процесів, звільняючи від травмуючої ситуації. Уявіть себе деревом, яке вам подобається, з яким вам легше всього себе ототожнити.
Детально відтворюйте у свідомості образ цього дерева, його потужний і гнучкий стовбур, який переплітають гілки, розгойдане на вітрі листя, відкритість крони назустріч сонячним променям і волозі дощу, циркуляцію живильних соків по стовбуру, корінню, що міцно вросле в землю. Важливо відчути живильні соки, які корені витягають із землі. Земля – це символ життя, коріння – це символ стабільності, зв'язку людини з реальністю. Вправа «Висока енергія». Уявіть собі яскраве нічне зоряне небо. Виберіть собі найяскравішу зірку. А тепер проковтніть її. Вона вибухає в вас, наповнюючи весь організм енергією. Енергія проникає в усі клітини вашого організму, наповнюючи його бажанням щось зробити, змінити чи виправити. Вправа «Генератор енергії». Уявіть перед собою фантастичний генератор енергії та ввімкніть його. Якомога найяскравіше уявіть собі та відчуйте, як енергія впливає на передню частину вашого тіла, наповнює груди, м'язи. Вдихайте її. Потім послідовно подумки переміщайте генератор за спину, праворуч, ліворуч від себе, над головою та під ногами. Відчуйте хвилі енергії на спині, на правій і лівій стороні тіла, на голові, на ногах. Наприкінці вправи відчуйте наявність енергії в кожній ділянці тіла, вашу готовність вирішувати найскладніші завдання. Вправу рекомендується виконувати тоді, коли з'являються перші ознаки втоми. Дякуємо за увагу!